Після того, як я обшив кабіну, тепер вожу зерно зі жнив. Набагато тихше в салоні, спокійніше і набагато якісніше працювати, я ж хочеться працювати. Ну зараз в мене за спиною сім тонн, сім з половиною тонн. Зерна, ну тяжко, тяжко, машина ще добре не працює, але, але треба, треба возити жнива, бо хліб є хліб. Нашивками. Тихесенько в салоні. Ну, приємно, мені подобається. Робота моя прийшла не, не дарма. Ну, так що дивіться відео, пишіть, коментуйте. Газик в роботі, працює все як має бути. На четвертій, тихесенько, гора. Я йду пів газу. Не йде, не тяне, бо дуже горка висока, але виходить на четвертій. Так що всім благ.